На полігоні ми навчаємось бути кращими за предущу версію себе. Хорош, Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах? Сьогодні перше заняття. У нас була психполоса. Ви маєте пройти парою разом. Не один побіжав, хтось худих, хто побіжав. А з прикриттям все як, як повинно бути. Плюс? Плюс! Молодці! Старт! Своя! Чекаємо свого побратима, чекаємо. Разом погнали! Спочатку було тяжко. Очень-очень. Тяжко, я думав, що десь впадуть і все. От, і пляжу. А так, да, болоте воно таке. Нормально утішебінь. Є хотя. Можу. Папа. І це ще не було імітацією яких вибухів. Знаєте, як воно буває на війні? Поначалу ми метали гранати, потім повзли через сітку. Оце було найважче. Тому що болото, і ти повзеш на от місці, тобі тяжко, воно все давить на тебе, а треба брати постій. От це найтяжке було. А потім ми бігли через брівно це теж тяжеле, тому що На ботинках от кілограма 3 болото є скользьке. Ми тримаємо по-бойовому. Багато хто дивиться на них великими очима і думають, що «Ні, я не зможу. «Ти спробуй, В своєму темпі ми нікого, нікого там не підганяємо. Ну, чуть трохи, щоб темп тримали. Пішов, пішов до кінця, до кінця, до кінця, до кінця темплі. Це стрес-тест. Там є елементи там прикриття. там таке е, Головне, щоб вони... Завжди тримались один на одного. І ми вчимо. Ця шмога перешкод це перше там, де вони чують плече свого побратима. Щоб був саме зв'язок. Коли коли до нас потрапляють нові люди, рекрути після навчальних центрів, їм потрібно представити саме цю концепцію злагодження, коли вони налаштовують цю комунікацію між собою. Ладно, Кирюшкин, пошли. Давайте мені понесеш. Допомагати друг другу, ну і хоч трішечки знати одне про одного. Тому що, якщо не буде бойового злагодження, ну, відповідно, і не буде у нас е, ніякого общого колективу. Контакт на 12, дистанція 50! Контакт на 12, дистанція 50! Голосно! Один в полі не воїн. І якщо ми не будемо злагоджувати між собою людей, то між ними не буде цієї комунікації. Якщо не буде комунікації, то Просто ми будемо втрачати цих людей. Тому злагодження це створення з багатьох юнітів, багатьох окремих індивідів одного бойового підрозділу, як один організм. Досить сильно слідкуємо, те, щоб люди були готові прийти до цієї дисципліни і під час його виконання отримати як і розуміння того, що вони роблять, так і внутрішнє відчуття, що це необхідно не тільки для нього, а й для побратима. Щоб під час ведення вже бойових дій те, що вони відчують. Вони заспокоїлись і зрозуміли, що орієнтовно відчуття, які у них під час виконання бойових, вони вже відчували. І вони заспокоїлися і сказали, я знаю, я цю ситуацію пропрацьовував, я готовий. Упав! Красава! Бо бойова підготовка взагалі у нас вона комплексна, включаючи повністю всі аспекти і морально-психологічний стан. і Це досить важливо. На підтримку солдата, який до нас підходить, на його розуміння, чого він тут знаходиться, на те, що він тут потрібний і що його цінують. Тобто ми підходимо повністю до його розміщення, до харчування, до, до співбесіди з ним, до викладення дисципліни. І в процесі навчання ми досить сильно слідкуємо, щоб новобранців завжди був гарний настрій. Перловка з м'яском, борщик зі сметанкою, санцо, хлебчик, салатик з капусточки есть. теж є. Все вкусно. Гарний настрій. Гарний настрій це завжди цікавість. А цікавість солдата породжує його прагнення отримати якісь нові знання. Я починаю знайомство саме того, щоб вони відносились до цього курсу, як до курсу виживання. Мені здається, це саме мотивує. Саме, саме вижити, виконати завдання і вижити. То такий інструктор у ЗСУ. Перш за все, інструктор це лідер. Я бачу у вас кожному в Перше завдання інструктора це мотивувати. Це людина, яка проведе по, так сказати, по реаліях. Тобто використає свій. Негативний чи позитивний досвід, який в нього був на благо, вже так сказати, майбутніх поколінь. І ці хлопці ну, не будуть робити чи допускати тих помилок, які були в нас час. Навчаться на наших помилках, які ми робили в бойових діях. Кожного своя історія, як ви сюди попали, ну тут всі-всі свої. Тут взагалі немає нікого. Чого ми працюємо рівні рівному і маєте жити, вас чекають вдома. Не забудьте і того, хто справа зліва, теж чекають вдома. що треба попахати. Моє завдання злепити з них. команду. Ну вот тут вот, бармалей, вроде бы такие здоровые, борода, дядьки, дядька, какие вот постоянно вот кричить. Ну, на самом деле, да, довольно-таки. От Приєдний мужчина. Я розумію, чому він ганяє. Він хоче, щоб ми всі були живі. Він хоче по максимуму дати нам цю інформацію і щоб ми взяли усвоїли. На прямих ногах не стоїмо. Вже майже рік інструктор до цього В складі був штурмового задіну. Приймав участь в штурмі під Миколаєвом. В операціях на лівому березі. Здоров'я вже не те, хребет трошки дає себе знати. Щоб бути корисним, щоб не списатись, мене перевели передавати знання саме молодим хлопцям. Кидаєте гранату! Що треба сказати? Своя! Ні, Своя. Своя. О. — Голосно! О! — Теорія це теорія. А коли там вже ти був саме на передку і власне з набутого досвіду, як і в бойових діях, так і в постійних тренуваннях, я можу зараз ним ділитися з іншими хлопцями. <рес> е, Татарин, Скільки кілометрів херсонської землі ми вже протоптали? Десять прийшли, чим більше вже десь десятка була ще там. Ми стараємось всіх інструкторів, які зараз приєднуються до нашої групи. Е, ну, щоб це були бойові люди з якимось своїм унікальним досвідом, яким вони можуть поділитися. Тобто, як і е, фахове направлення, як, наприклад, та сама амфібійна підготовка, драйверська підготовка, так і тактична медицина з бойовим досвідом, як воно дійсно буває під обстрілами, що важливо, на що важливо звертати увагу, які є нюанси, і розуміти підхід саме роботи в колективі. 8 хвилин, 25 секунд. Так стаємо і дихаємо. Не зупиняйтеся, тому що навантаження на серце. Вдихаємо носом, видихаємо ротом, вентилюємо легені, встановлюємо жити. До, до людей інструктора не допускаємо, поки не розуміємо, що він не нашкодить, який би він гарний спеціаліст не був і з якою би ми повагою не сталися до його минулого виконання бойових завдань. Ми їх всіх цінуємо, але не зламати саме порядок підходу до новобранця. Ну це важливо. Розуміли сам настрій. Я вас так налаштовую, щоб ви не переживали, чи я приїжджаю, бачите, о, гардаш, привіт. Нам не вистачає два рази ще накласти турнікет. Піду з вами я вдумаю, накладати турнікет. Треба буде постріляти, хто не може, наскільки до 12-ї ночі вимішаємось з тепло. Це буде нормально. Так, беззаперечно, так. Інструктор має бачити настрій військовослужбовців, розуміти їх і розуміти, як діяти в якій ситуації. Ноги на ширині плечей. Ліву ногу пів кроку вперед. Вклався і підняв. Ще більше ще більше крок вперед. Ще більше. Тепер за цю ногу трохи посунь. Шукай. Св... От, тепер ти стойкий. Тепер в тебе плюс-мінус до ворога. Тобто... Якщо в людини щось не виходить, наприклад, там прийняти ту правильну стійку для стрільби, ну криком на нього чи якимись покараннями фізичними, типу покачай землю, поприсідай, не пояснивши йому за що він покараний і не поснивши йому правильний алгоритм дій, ми нічого не доб'ємося. Оце, що ми імітуємо, зведення затвору рукою це все робить порог. Це все ця вся магія відбувається самостійно. Все, що нам потрібно робити, це просто контролювати. Контролювати гачок, тобто не оце робити, да, да, да. а акуратно да. ним гуляти. Дін -дін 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 -дін. Плавненько і спокійно. Нам потрібно виділяти як тих людей, що справляються, що можуть, і давати їм більше навантаження, того що ми ж завжди рухаємося до кращого, ми завжди рухаємося до більшого. Так і тих людей, які відстають, потрібно підтягувати, підбирати і ну дійсно підтримувати і пояснювати, що ну нема такого, що не можу. Є таке, що не хочу, або я просто що не готовий. От якраз оце випробування таке життя, ну воно досить гарно показує, хто є, хто є хто. Того я радий вас всіх тут бачити, і я вас буду чекати, щоб ви до мене повернулися. А ви, будь ласка, чекайте мене там, я до вас прийду, то ви треба. Дякую. Все, Гарного дня працюйте. Дякую, сьогодні у нас Тактика і човни. Посадка, висадка, з човни. Підготовка до амфібійних операцій для того, щоб можна було виконувати амфібійні завдання. Тобто земля, вода, земля, вода. Це морська піхота. А морська піхота повинна ходити там, де не ходять, і плавати там, де не плавають. Як опанувати майбутній фах? Ми в корпусі морської піхоти. Кожен з нас мусив вміти правильно погрузитись, правильно вигрузитись з лодки, тримати свої сектора і як правильно працювати на самій лодці і на самій воді. Ця програма повністю розроблена нами, вона написана кров'ю, нашими невдачами, нашими вдачами. Вас хтось зустрічає обов'язково. Група, яка виходить, і проводник там є. Є цей проводник. Ви слухаєте його. Якщо він каже вам бігти, і по вас підкріпляється. Треба бігти, а не казати, що я не побіжу над нами, вон жужить. Це все те, що проходив кожен з нас. При штурмах на лівий берег, при штурмах на різні острова. Воно вже е, відточено настільки, щоб зробити все як на якомога швидше і безпечніше. Так як це новобранці, вони відпрацьовують і саме знайомляться з водною технікою, тобто з лодками. Ваша завжди задача, поки ви на лодці, слухати драйвер і доходити в точку А. А далі ваша вигрузка. Якщо ви все правильно зробили, швидко вигрузились – ви далі уходите. Якщо ви починаєте бухтати, барахкатись, це займає час. Час це любі очі в небі і починаються приходи. На навчанні цікаво, у нас кожен день. Можна чуть-чуть чуть, -чуть Паску давай чуть-чуть. По чуть О, молодець. Еще чуть ще трохи. Саме сьогодні опять же, злагодження. Посадка, висадка на лодку. Це теж треба вміти. Випригуй! Підтягуєш лодку. Ми в лодку не завалюємося, хто перший забіг. Ми кожен знаємо свою задачу. Давай, давай, давай. Позволим зрівать. Молодці, Все, заставляй. Все, пішов, пошло, пошло. Молодці. Спочатку ми біжимо так, як нам сказали, а я не скажу як, тому що це секрет фірми. Всі знають кожен свою задачу і цьому ми обучали, щоб все в нас було чітко, без каламбура, без дурдома. Слідуючи! Туди, туди, цель. Кожен з бійців, навіть я, мусив вміти, як завести лодку, що робити з нею далі, для того, щоб дійти до своєї безпечної точки або до поставленої цілі. не Нам його тобто. підняти на світі, щоб лодка йшла по волнам. — Ми проходимо всі повністю цю підготовку. У нас є конкретно окремо підрозділ драйверів, які вчаться конкретно доставляти груз і людей. З точки А в точку Б. В них трошки інакша специфіка роботи. Драйвер це відповідальність за лодку, за мотор, за бійців, які пливуть зі мною на Дніпрі. Я за них відповідаю, як за своїх рідних. Це специфічна професія, це стрілець, який ефективно управляє плавзасобом. Саме під час виконання бойового завдання. Тобто, це як і механік водій управляє своєю технікою, так і драйвер управляє своїм човном. Під час виконання завдань є головним на човні. Прокатився на одній лодці, вивчив мотор, вивчив лодку, потім покатався на другій лодці, теж навчав мотори, як він працює, як він може себе повести на воді, як може лодка повести на воді. Була така ситуація, малесенька стоїть вперед, лодка. Тот стоїть, починає заводити, Мотор заводився, он полетел, лодка поплила. Все, з тих пор, я перестав знімати флажки. Піхота, що вона виходить і виходить на позиції, а драйвер може виконувати завдання протягом своєї ночі і постійно переміщатися під обстрілами. І професія змушує. Готувати справжніх фахівців, кому дозволиться посадити в човен і інших військовослужбовців і покласти на нього на драйвера життя тих, кого він перевозить. Я працював на Дніпрі, було складно. Не будемо говорити, що було все так хорошо, як хотілося. Їдеш е вночі по, е по тепловізору, дуже було складно. Щоб сказати, що я супергерой, не скажу вам. У війська я прийшов тому, що захищати свою державу, захищати свою країну. Мрію, щоб подохли наші вороженьки. Хочу перемоги, вернутись в цивільне життя і займатися своєю любимою справою. Ковкою і вирощенням гострих перців. Як українських військових готують за кордоном? Спочатку російської агресії Норвегія активно підтримує Україну на міжнародній арені. Один із ключових напрямків цієї допомоги військова підготовка українських військовослужбовців у межах операції Інтерфлекс у Великій Британії. Норвезькі інструктори передають новобранцям безцінні знання та навички, необхідні для ефективного ведення бою. Особливу увагу приділяють штурму отоків і наданню першої медичної допомоги під час бою. Ці тренування не лише підвищують бойову ефективність наших військових, а й рятують життя. I want everybody to go around and Авотебарігуаментипомкеті, оке okay? за моєю командою. Коли я вас кличу, ви те повертаєтесь назад і обходите за іншим. Тут. Інструктори демонструють тактику штурму, а українські воїни вдосконалюють свої вміння, готуючись до будь-яких викликів. Кожен день навчання це ще один крок до перемоги.